На базі комунального закладу «Смілянська спеціальна школа» Черкаської обласної ради запрацював клас безпеки, в якому діти здобуватимуть важливі знання з безпеки життєдіяльності. Головна мета – навчити школярів основ безпечної поведінки, вберегти їх від ймовірних надзвичайних ситуацій. Важливо зробити це в ігровому, захопливому форматі з повним зануренням в освітній процес.
Пес Патрон!
Як він починав свою кар'єру?
Ні, розкажіть.
Він же ж був обичним служивим, і його використовували для розмінування. Він шукав вибухонебезпечні предмети. Потім його вже почали використовувати це вже як символ безпеки в Україні, пес Патрон.
Клас безпеки – це інтерактивний простір, розділений на спеціальні тематичні зони. Кожну із зон класу безпеки представили учні навчального закладу разом із своїми педагогами та працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Зона пожежної безпеки, мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, долікарської допомоги, зона психологічного розвантаження та медіазона.
Дуже сердитий буває вогонь, злим, як змій, жорстокий, як вор. Не зігріє він наших долонь, може все спопелити на порох.
В зоні пожежної безпеки розміщений матеріал, з яких причин виникають пожежі, правила дій при пожежі, макет вогнища, засоби пожежогасіння.
Вогнегасники є у нас різні, загалом це порошкові, що найпопулярніші. Також є вуглекислотні вогнегасники, вони завжди йдуть з таким раструбом. Тримаємо не так, як ми дивимося на картинках чи фільмах, а тримаємо за низ. До пожежі підходимо 1,5 метри з навітряної сторони, якщо це десь на дворі. Але такими вогнегасниками ми рекомендовано гасити тільки оргтехніку. А порошковий він більш універсальний, його можна використовувати майже на всі класи пожежі.
У формі квесту рятувальники та школярі відпрацювали дії у різного роду надзвичайних ситуаціях. Під час першого уроку у новоствореному класі діти дізналися, як працювати з вогнегасником, як діяти, якщо натрапив на вибуховий предмет, та як надати першу домедичну допомогу.
Я запрошую зону долікарської допомоги. Знаходиться аптечки надання першої допомоги, турнікети, джгути, манекени.
Противогази, вони не захищають від, наприклад, коли пожежі задимлене середовище, це все міф. Краще, коли задимлене середовище, взяти якусь тканину або футболку і прикрити і впасти на коліно. Він захищає від хімічної небезпеки.
Клас безпеки обладнаний усім необхідним навчальним матеріалом, наочною та методичною літературою, манекенами для здобуття практичних навичок, макетами боєприпасів. Для учнів початкової школи створили ігровий куточок. У класі безпеки діти різного віку мають можливість теоретично та на практиці вивчати основи мінної та пожежної безпеки, правила дорожнього руху, алгоритм реагування на надзвичайні події та сигнал «Повітряна тривога».
У зоні мінної безпеки є один із уламків ракет, які країна-агресорка випустила на наше рідне місто.
Такі осколки вони розлітаються, тобто він собою вже не є вибухонебезпечним, але він є дуже гострим. Тобто ми, якщо з цікавості підійдемо, захочемо його трогати, потрібно бути дуже акуратно, або краще взагалі його не трогати, а набрати за номером, тому що ми можемо пошкоджити свої руки.
Безпека та захист нині як ніколи стали актуальними питаннями, а безпека та захист дітей передусім.
Щоб здоров'я дітям мати і життя оберегти, правила потрібно знати, пам'ятати їх завжди.
Головне правило мінної безпеки. Не чіпай, не підходь, телефонуй.
Не чіпай, не підходь, телефонуй.
Перші класи безпеки у навчальних закладах міста обладнали ще торік. Саме тоді, у 2022-му, Сміла активно долучилася до всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» і успішно його реалізує. У навчальних закладах Сміли обладнано більше 10 класів безпеки, а загалом на Черкащині їх уже більше 60.